Зустрічався із Едмаром, на одній позиції грають, в принципі. Ну і тут така не дуже приємна зустріч у центрі поля, хоча одразу і підвівся Едмар, ну а там Ну, чуємо ми і почули головного тренера, я так зрозумів, Ігоря Рахаєва, жовта картка для Федорчука. Ну так, тут за 2 хвилини такі дві зустрічі. Спочатку Едмара, так, і не передача. Ну, мабуть, передача на Гуменюка, ну, з такою силою туди на голову віддавав на Гуменюка Жажа Коелі. Ну, так, таке враження, що пляжний футбол грає інколи Жажа Коелі, коли підкидує собі м'яч для того, щоб віддати передачу. Пунктом. І хештег ви дуже скоро цього матчу побачите. Пропоную заходити туди і поспілкуватися з нами про цей матч. Є про що поговорити. Ще одна жовта картка і ще один гравець центральної ланки Луцької Волині отримує цю передачу і Бабенко, і Федорчук. Вже мають по жовтій картці. Ну, так само має і гравець опорної зони і Металіста. Має жовту картку. Я про Олега Краснопьорова. Ну тут порушення прав. Б'ють сьогодні Едмара. Спочатку Федорчук пройшовся по гравцю національної збірної України. Зараз так Бабенко в опорну ногу опорного. Зараз, ну, бачили ми Шабанова і на позиції лівого захисника. Тут вже і гарно грає на позиції центрального, тому що, знову ж таки, ну, хоча там і передач від півзахисників Металіста туди на загострення. Сятки сьогодні немає. Нема кому зв'язати цю гру у центрі поля, прийти на м'яч до захисників, віддати нападникам. Шев'єра сьогодні немає. Дуже важко харківському Металісту. Ну, просто активнішими, ніж півзахист харківського Металіста. Постійно там Ерік і Матей отримують передачу попереду, так само Мемешев. Поки що нападники Металіста грають взагалі без м'яча. І за рахунок цього Луцька Волинь попереду. Ну, думаю, така чоловіча розмова відбулася у перерві матчу. Сподіваємося, що гра вперед на Мемешева. Мемешев як чіпляється за м'яч, тримає м'яч, падіння. Чомусь у цьому епізоді мовчить Кутаков. В таких епізодах у першому таймі давав штрафні, як в один бік, так і в другий. В цьому порушення правил проти Мемешева отримав би Василь Кобін. Ось так чіплявся Мемешев, а так ззаду підкрачу, а туди сам на сам на Еріка. Ось єдине, що Ерік трошечки спішив із кроком вперед. Знову грати від Кутакова, чи все ж таки порушення правил?
Порушення правил дав в інший бік Кутаков. Давайте ще раз дивитися. Ось тут навіть на ноги. Ось так Едмар зустрів. І головою. Спонсор трансляції «Приватбанк». Банк для тих, хто любить Україну. Знову порушення правил, знову Мемешев у нас на газоні. Дістається йому із перших хвилин другого тайму. Я так розумію, по голові отримав Редван Мемешев. Ну і які дії Кутакова? Ну так, тут ліктем. Хоча й не виставляв, тут слід сказати, Пшеничний, Металіста, ніж увесь перший тайм. Навіси, перший кутовий і 1-1. І 1-1. Едмар, я так розумію, Едмар забиває цей м'яч. Болбат. Його гольова передача. Ну і там якось так захисники зіграли, начебто в лінію намагалися зіграти, але Гуменюк був без захисника, Жажа був без суперника. Ну і аж на дальню стійку. Там Шиш мав би перебувати, він був чомусь у центрі. Тут падіння Федорчука, яке ми бачили ще рік, може навіть півроку назад. Але з'явилася гра, з'явилися передачі, з'явилося володіння м'яча. Перший тайм взагалі важкий від Металіста. Другий набагато приємніший. Давайте дивитися, що сталося. Ну тут так, тут в ногу пішов Василь Кобін. Мені здається, навіть за емоціями Луцька Волинь, та й грає спокійніше, не поспішає. Матей не зміг навіть сам залишити поле. Ось така зупинка у грі. Мемешев навіс на дальню стійку. Знову на Еріка. Шабанов знову там у боротьбі. На гру рукою намагається вказати Маріото. Триває. Ну і наша трансляція трошки раніше. Готується там вже Олег Шмідт. Готується до трансляції. Багато цікавих новин з Одеси. Це ви все дізнаєтеся вже на початку матчу. Чорноморець Карпати. Ну а 21:30 програма про футбол, де усе, в принципі, найцікавіше, відводити напругу від захисників, тому що всім відоме правило у футболі: довго під напругою захисники безпомилково зіграти не можуть. Ну тут я не погоджуюся з Кутаковим. Давайте дивитися попередні. Ну а як же ж немає порушення правил?